Бог за нас. Я хотів показати пару принципів, вони зараз актуальні. Живе в Монтлика, як і в Масивки, актуальні, Лука, 9 розділ, 51 й вірш і нижче. Далі ліфо де Люк, ле шапітро лев, а партій де версі 51-56. І сталося, коли дні вознесіння його наблизились, він постановив піти в Єрусалим. І він Посланці вислав перед собою, і пішли, вони та й прибули до села Самарянського, щоб на ночівлю йому приготувати, А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили учні, як і Іоанн сказали: Господи, хочеш, ми можемо, скажи, і ми, щоб Богонь зійшов з неба та винище він, як і Ілля був зробив. І він обернувся до них. Lorsque le temps où il devait être enlevé du monde approcha, Jésus prit la résolution de se rendre à Jérusalem. Et il envoya devant lui des messagers qui se mirent en route en travers un bouquet de Samaritains pour lui préparer un logement. Mais on ne le reçut pas parce qu'il se dirigeait vers Jérusalem. Les disciples Jacques et Jean, voyant cela, dirent Seigneur, veux-tu que nous commandions que le feu descende du ciel et que consume Jésus se tourna vers eux et leur réprimanda, disant vous, vous ne savez quel esprit qui vous est animé Car le Fils de l'homme est venu non pour perdre des, âmes, des hommes, mais pour les sauver et qu'il arrête dans un autre chose c'est Vous savez. Дві позиції, які тут звучать. Savez, il y a deux qui se ici. Господь, ну заводиться просто Господь звени вогонь з дева. Знаєте, було б неправильно трактувати uh, погляд Бога на ці обставини тільки ці місцем. Uh, тільки використовуючи це одне місце. Ви знаєте, чого учні запитали його таким чином? Саме поколений дисциплинки? Тому що вони були якраз на тому місці, де Ілля зводив вогонь. Тому для них було природним, Слухай, Ілья зробив, давай ще раз це зробимо. Parce que pour eux c'était naturel, comme Elie a fait descendre du de feu. Ils ont demandé à Jésus d'envoyer de faire descendre du de feu du ciel. Et Jésus leur répondit Vous ne savez pas quel esprit qui vous anime. En regardant ce qui s'est passé sur cette place, des centaines d'années passées, c'est dans le livre de deux rois, le chapitre 1. Знаєте, часто християни говорять, ми живемо не в старому завіті. Або це було в старому завіті, а ми живемо в новому. Ви знаєте, принципи не міняються. Що ж було тоді, в цьому першому розділі?

І Ахав послав своїх людей до одного euh, з euh, людей ну, язичників. Uh, тобто, знаєте, як ці віщини, екстрасенси, до цих товариші. І Бог був дуже незадоволений. І пророк euh, Єліа став їм на дорозі і сказав, можете вертатися до царя. Et Elie, il était là, il, il leur a demandé, et il il Et la parole, telle qu qu'Elie a dit, ça s'est réalisé, ils étaient morts. Euh, pour cette raison, il n'était pas parti prier, il s'est retourné contre ces gens. Euh, Lorsque Aka, il a écouté que les gens qu'il a envoyés vers Elie, étaient morts, ça n'a pas pu. І він посилає військо за, за Ілія. І перший розділ, з дев'ятого вірша. Описується ситуація. І послав він до нього п'ятидесятника та його п'ять десятків. І вийшов він до нього, і аж ось він сидить на верхіві гори. І сказав він до нього, чоловіче Божий, цар сказав, зійди звідси. А Ілья відповів і говорив до нього: якщо я, Божий чоловік, нехай зійде з неба вогонь, і нехай пожере тебе і цю п'ятдесятницю, і зійшов із неба вогонь і пожер його та його п'ятдесятницю. І цар знову послав до нього іншого п'ятдесятника та його п'ятдесятницю, і він відповів і сказав до нього: чоловіче Боже, отак От сказав цар, прийди і при тому скоро. І відповів Ілія і сказав: ну, якщо я божий чоловік, нехай зійде вогонь з неба і нехай пожере, тебе і твоїх людей. І зійшов із неба вогонь і пожер його та його п'ятидесятницю. І знову послав він третього п'ятдесятника та його, його е, людей, і вийшов, і прийшов третій п'ятдесятник, та й впав на коліна свої перед Ілією. І благав його і говорив до нього: Чоловіче Божий, нехай буде дорогою душа моя. І людей моїх в очах твоїх. Ось зійшов був вогонь із неба і пожер цих двох, дві п'ятниці і їхніх людей. А тепер нехай буде дорога душа моя в очах твоїх. Я на Господній промову до Іллі, зійди з ним, не бійся його. Ви повилітели, шапка 1, версить 9 ж а 15. Тепер дуже коротко. Але це мало бути до 15-го вірша. А, послухайте, я хочу, щоб просто ми зрозуміли цей хід, який, який відбувався. Je veux comprendre tout ce qui s'est passé. Два рази вони прийшли до нього. Ils sont partis deux fois chez Eli. І гордо наказували, що він має робити. Et leur a dit ce qu'il doit faire. Но третій раз прийшли вже з духом покори і благали. Et la troisième fois, ils sont partis et le cyprès était descendu. Parce que la première fois quand ils sont partis vers Élie, ils ont pensé rien que au roi. La troisième fois lorsque les soldats se sont présentés vers Élie, ils ont maintenant ils sont ils ont pensé à l'esprit. Vous savez, pour le moment, il y a des paroles abstraites, soi-disant disant Dieu aime, Dieu est amour. C'est vrai, Dieu est amour. Но ви знаєте, він і залишається суддёю, який судить без законня. Et c'est vachement important de comprendre cela. Знаєте, в цій ситуації він два рази наказав беззаконників. Dans ces écritures deux fois il y a eu deux gens qui sont morts. На третій раз до них щось почало доходити. Et leur vie avait changé. Послухайте, ця ситуація показує нам, savez, cette nous nous? що деколи, знаєте, для грішника треба, щоб прийшли певні обставини. Et y a des, dans la vie, можливо, знаєте, мають прийти певні втрати. Because the church rent is the way the shows correct.

And euh, their euh, position. Vous savez, a parlé, Царь, те, зробив, от, il a a Il Il dit dit oh, au roi que ce que que ce tu as fait n'était pas correct et Et Dieu va te punir pour ça. Храм, сказав, до, до et Jésus était venu. tout être en prière. Parce que il a commencé à... à purifier les gens. Да, Purify people. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, знаєте, що Бог залишається всемогутнім Богом. І ми є сини царя. Це не є час, коли треба жити в страху. Це не є час, коли треба жити в страху. А це є час, коли треба жити в оптимізмі, в дусі віри. І для нас зараз є актуальним, знаєте, друга книга царів. Vous savez, pour nous, c'est actuel dans, les de deux rois, dans le chapitre 6. так само є ситуація. Il y a aussi une situation ici. 6:13. On peut lire dans le livre de Deux Rois, le chapitre 6 verset 13 vers jusqu'à 17. А він він, він сказав їм, «Ідіть і і і І подивіться, де я пошлю візьму його». йому, кажучи, Дотані». І послав він туди коні і колесниці і військо, і прийшли вони вночі і оточили те місто. А слава Божого чоловіка встав рано і вийшов, і ось бачить, військо оточило місто. І коні, і колісниці, ну, БТР по сучасному. І сказав його слова до нього, Ой пане мій, що будемо робити? Як багато зараз чуємо такі речі. А той відказав: не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І молився Іусей, говорив, Господи, відкрий очі йому, і нехай він побачить, і відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, а ось гора, повна коней огняних колісниць навколо Єлисея. On peut lire dans le livre de Уперед Rois, le chapitre 6, le verset 13 jusqu'à 17. Тобто, коли ми говоримо про це, ми бачимо, що є духовна битва. Vous savez lorsque nous nous rendons de lorsque nous lisons dans cette écriture nous voyons que l'esprit est en train d'agir. Et думаю, що нам не треба навіть, бути дуже духовними, щоб зрозуміти, що відбувається в державі. Знаєте, вчора а, було віче в нас на майдані. Savez, hier, Maidan, і була можливість знову говорити нам і, з боку пастирів і нашої церкви. І oh, одна річ, яку encore la possibilité la І à, річ, à, я, à, я, à, я, à, я там говорив що, знаєте, коли подивитися факти, які зараз говорять, які плани були на Майдані, Maïdan, як все було сплановано і які сили були підтянуті, ils ont tout cela avec то для тих, хто стояли на Майдані, не було ніяких шансів. Їх би просто змели, ну, просто би змели. І це були люди без життя. Але щось сталося, qui passé? що до кінця не можуть зрозуміти політики, à la fin pas les щось пішло не так, pas bien passé? Uh, свідки, які uh, говорили, які бачили uh, бувшого президента, le qui, qui, qui ont vu le вночі, вночі на цих переговорах з Євросоюзом і опозицією, à, à що був якийсь дзвінок, після якого він змінився на лиці, Après ça, ils ont changé, je ne sais pas. Вийшов і Et il est parti, disparu. Et puis après cela, cela Maydan, ils ont reçu la victoire. Qu'est-ce que vous pensez? Est-ce que c'est.

Знаєте, і дивлячись на ці чудеса, бо це реальне чудо. Nous cette grâce de Dieu, Як колись це було з Ізраїлем, коли він встановлювався, Comme... nous la tout ce qui passé. то я хочу, щоб ми так само вірили, що той Бог, який звільнив нас Je veux qu'on puisse aussi penser et être le même que que le Dieu qui nous a libéré avec Maïdan, a Que est Dieu, il a la force de libérer totalement notre Maïdanian. Et il a un bon plan. Parce que la Bible dit que tous ceux qui sont avec avec nous est les plus grands. Знаєте, люди говорять, наша армія набагато слабша. Ah, uh, est petit et faible. Нато може не прийти. Десь pas... люди пробують надіятися на армію. Parce que les gens sont un peu

Тільки се текрі. О князь світу йде. Князь світу. voici la fin du monde. Але в мені він нічого не має. На, вот okay. вона сказала, а вони не почули. Тобто, знаєте, це місце говорить про чистоту. Vous savez, cette place ici ça nous що коли немає гріха в житті, диявол не має права. Знаєте, ну коли присутній гріх і долопоклонство, диявол має право. Тому для нашого народу зараз важливо приходити до Бога. Savez, nous, nation, nous, -tourner vers -tourner vers -tourner. Шукати його лиця. Sa, очищати commenter. своє життя. Щоб насправді ворог ну, не мав до нас нічого. Амінь. І останній місяць це є римлянів, 8 Le Romains, le chapitre 8, de 24. jusqu'à 31. 8 розділ з 24 вірша. Де написані такі слова по 31-й. Надії, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія. Бо той, хто бачить, чому б йому ще надіятись? Але коли ми сподіваємося на те, чого не бачимо, то очікуємо з нетерпінням, з терпеливістю. Так само і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись і як належить. Але сам Дух Святий заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І ми знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе розвертається на добро. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами, а кого він призначив. Тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. То що ж скажемо на це, коли Бог за нас? то тобто, хто проти нас? 31. Тобто в цьому місці він показує ці принципи. Savoir, livres, Dieu nous що Бог, він є за нас. Знаєте, є покликання на нашу країну. Savez, країна починає вставати з колін з рабства. Savez, de... Країна починає скидати ідолів. Знаєте, у Бога є свої плани на наш народ. Vous в диявола a un plan pour notre в є свої плани. Но Біблія говорить, що того, кого він призначив і поставив, того й прославить. А це як як раніше жартували. Коли ти приїжджаєш за кордон. І тебе питають звідки ти? І ти кажеш, ну, з України. І тоді де з України? Знаєте, яка завжди була відповідь? А, Росія. Russia! І ти хрестишся і починаєш пояснювати, що я не Раша, я Україна. І тебе не розуміють. Показують тобі карту. зараз Вже mm. всі знають, що Україна. Tout le monde sait que l'Ukraine. C'est 100% pas la Russie. Amen. Amen. Dieu Gloire à Dieu. Que le parce que le monde entier sait. que l'Ukraine. C'est l'Ukraine. Et c'est des lois différentes de la Russie. Amen. vous Amen. savez, Amen. Dieu, Et Comme il a dit dans le 7ème verset. Est que je peux dire? Коли ж Бог за нас, то хто проти нас? Давайте, молиться. Боже, ми дякуємо Тобі, що ти за нас. Боже, ми дякуємо, Господь, що ніякі плани ворога, Господь, не здійсняться. Боже, я молю тебе, Господь, щоб наш народ Боже, піднявся скоріш euh, і поклонства і рабства і став на коліна перед тобою, Боже. Боже, щоб наші серця були схилені до Тебе, Христос. Боже, я молю тебе, щоб ти очистив нашу націю від всякого гріха. Боже, щоб ти використав всі устави, щоб люди насправді усвідомили, що ти є наша надія і наше спасіння, Боже. Я молю тебе, Господь, щоб все це було використано для прокучення нашої держави, нашого народу, Боже. Щоб народ прийшов до Тебе, Ісус. Боже, ми в ім'я Ісуса Христа, заявляємо, щоб всякі, Боже, не наші війська відійшли геть з нашої землі. Боже, ми молимо того, щоб твої ангели забрали їх в ім'я Ісуса Христа. Боже, щоб ти чути саме із знаменами, Господь показував, Господь, як колись ослиць і показався цього ангела з великим мечем. Пророк своїй гордості не бачив. А ослиця побачила. Боже, я молю тебе, Господь, щоб твої чудеса приходили. І щоб ці загарбники, Господь, бачили, що ти є за нас, що ти ведеш війну, Господь, за нас. Боже, вімтя Ісуса, ми молимо, Господь, щоб сьогодні звучало слово Твоє з всякого рівня, Господь, по всякому каналу, Господь, щоб твій народ, Боже, шукав тебе. В ім'я Ісуса щоб насправді Україна об'єдналася і сказала, ну що ж скажемо на це, якщо Бог за нас, ну то хто проти нас? Боже, ми дякуємо тобі, що в тобі є наша перемога. Боже, в тобі є наша свобода. І Твоє слово каже, що ти той, хто почав це добре діло і ти доведеш його до переможного завершення. Боже, ти почав звільняти нас від рабства, і ти доведеш це до повної свободи ім'я Ісуса Христа. І Вай старо сказал. Аминь. А вас, ви можете присість.